Тоня Матвієнко – талановита та доволі відома українська співачка. Здається, зіркове майбутнє чекало на неї з народження, адже вона зростала в сім'ї великої артистки. Однак сама Тоня доклала чимало зусиль, аби стати тією, ким вона зараз є. Майбутня зірка зростала в сім'ї справжніх митців, художника, монументаліста Петра Гончара та народної артистки Ніни Матвієнко. Також в неї є два брати – Андрій і Іван. Мама сильно вплинула на становлення Тоні. Коли їй було десять років, вона відправилась в перші гастролі з мамою в США, а у віці одинадцяти років заспівала гімн України на Майдані Незалежності. За освітою Тоня – піарниця та співачка. Вона закінчила КНУКіМ. У музичну індустрію Матвієнко потрапила не одразу. Після закінчення університету вона певний час працювала піар-менеджером. У дві тисячі шостому році Тоня стала солісткою камерного оркестру «Київські камерати», де співала її мама. А у дві тисячі сьомому заспівала першу пісню «Не метелиця, лугом стелиться». Цікавою темою є і особисте життя Тоні Матвієнка. Зірка була двічі одружена. Від першого чоловіка вона має дочку Уляну, а з другим чоловіком Арсеном Мірзояном вона познайомилась, коли той був одружений. Між зірками швидко з'явилася симпатія. Арсен пішов від дружини. У дві тисячі шістнадцятому році в пари народилась донька Ніна, а у дві тисячі сімнадцятому вони одружилися. Тоня вірить в гороскопи та прикмети. Зірка та її другий чоловік тривалий час жили під одним дахом з мамою Тоні. Після початку війни Тоня влаштувалась викладачкою в КНУКіМ.